У 2015 році, коли сіяли озимину, була засуха, але надіялися, що підуть дощі і озимина зійде в оптимальні сроки. Але, на жаль, так сталося, що посуха тривала всю осінь і тільки вже в кінці листопада, началі, тобто грудня, пішли дощі. По весні, коли ну, добре, я вважаю, що всі були, склалися такі умови погодні, що озимина залишилася жива. Я знаю, що багато господарств попересівали пшениці, бо була мала густота. Тому ми не пересіяли ні одного гектара, і на сьогоднішній день у нас є до збирання 820 гектар.